Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети! І в цьому відео ми вам покажемо, як в'язати ось таку чудову шаль гачком. Вона в'яжеться дуже просто, тому впорається навіть новачок. Для в'язання цієї шалі ми використали пряжу Melange Wonderball. Вона має секційне фарбування і буває двох видів: Wonderball Garzato і Wonderball Creative Melange. Саме оцю шаль ми в'язали із пряжі Garzato. Вона має легенький такий пушок і дуже гарно викладається ось такими блоками кольоровими, тому її в'язати дуже цікаво. Також цю шаль можна зв'язати із будь-якої іншої пряжі, наприклад, із мохеру. Також ми в'язали із цієї пряжі ось таку сіреньку шаль. Ось так вона виглядає. Номер вісім. Можна використовувати також мохер. Є у нас приклад в'язання шалі з мохеру. І ми використовували тут залишки. Все, що залишалось від наших минулих проєктів. І ось так вона буде виглядати саме з мохеру. Можна використовувати однотонну пряжу або брати пряжу секційного фарбування. Це мохер на шовку, він також є у цій шалі. Ось саме початок її був із цієї пряжі. Це мохер принт від Rico. І та, і та пряжа рекомендована, тут у нас чотири і п'ять рекомендують гачок чи спиці, а у Вандерболі також можна використовувати гачок або спиці п'ятірочку, а можна і навіть менше брати чотири і п'ять. Це вже буде залежати від вашої щільності в'язання. Так що готуйте гачок, гарний настрій і приступимо до в'язання. Шаль будемо в'язати бабусиним трикутником із пряжі Wonderball Garzato. Будемо використовувати гачок чотири і п'ять і починати в'язати. Залишаємо маленький хвостик і будемо набирати три повітряні петлі.
Робимо петельку, затягуємо її і пров'язуємо один, два, три. Три повітряних петельки. Далі робимо накид і в першу нашу повітряну петельку просовуємо гачок і підтягуємо ниточку. Робимо накид, протягуємо, утворився стовпчик з накидом. Ще раз накидаємо ниточку і знову протягуємо. Перший стовпчик у нас готовий. Знову накидаємо ниточку. В першу нашу петелечку продіваємо гачок, підтягуємо нитку і так само повторюємо. Накинули, проділи через дві цих повітряних петлі гачок і потім ще раз накинули і протягнули. І тепер ми маємо ось наш початок, три повітряних петлі, які нам замінили стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій. Три стовпчики з накидом. Тепер потрібно зробити між ними дві повітряних петлі. Тобто ось цей буде блок, дві повітряних петлі і ще один такий самий блок із трьох стовпчиків з накидом. Зробили дві повітряних. Знову так само, як ми робили ось тут, накидаємо ниточку. Ось цей отвір, там, де ми робили перші стовпчики. Робимо стовпчик з накидом. Один, другий і третій. І ось ми отримали такий невеличкий трикутничок. Це початок в'язання нашої шалі. Тепер будемо повторювати ряди з одного боку в інший. Знову набираємо три повітряних петлі. Принцип один і той самий.
Перевертаємо наше в'язання. І тепер знову ж таки, тут, де у нас починались наші повітряні петлі, ми маємо просовувати наш гачок. Ось таким чином. Робимо стовпчик з накидом. Тобто з одної точки вони мають всі виходити. Ось уже добре видно, що у нас іде інший колір у пряжі. Три стовпчики готово. Тепер робимо одну повітряну петлю. І ось тут, де у нас було дві повітряних петельки, туди ми вже знову стовпчики з накидом робимо. У кількості три штуки. І в центрі у нас завжди буде йти між нашими секторами по дві петелечки повітряних. Дві повітряних, знову ж таки, під цю арочку центральну ми робимо три стовпчики з накидом. Ось наш центр. Один, одна повітряна петля. І тепер нам потрібно знайти, ось де ми робили наші підйоми, перший, так би мовити, стовпчик, там, де набір повітряних петельок був. Ось знаходимо кут, третю повітряну петельку, і в неї вже будемо виконувати стовпчики з накидом. Так само три стовпчики.
Ось такий трикутник у нас вийшов. Там, де сторона трикутника, у нас завжди буде між стовпчиками з накидом одна повітряна петля. Там, де у нас центр нашого трикутника, тут дві повітряних петельки. І таким чином продовжуємо в'язання. Так само три повітряних петлі, перевертаємо в'язання і в цю ж саму точку ще два стовпчики з накидом робимо. Одна повітряна. Тепер нам потрібно зробити стовпчики з накидом ось під цю петелечку, там, де у нас була одна повітряна. Накидаємо ниточку, просовуємо гачок під цю арочку і витягуємо нитку. І так само робимо стовпчик з накидом. Один, другий і третій. Одна повітряна петля. І ось ми дійшли до центру. Знову під цю арочку робимо стовпчики з накидом, три штуки, дві повітряних петлі, так як це центр. І знову під цю саму арочку три стовпчики з накидом. І так само продовжуємо в'язання. Одна повітряна і під арочку три стовпчики з накидом. Повітряна. І тепер, так само, як ми робили минулого разу, в третю повітряну петелечку просовуємо гачок і робимо три стовпчики з накидом.
І таким чином в'яжемо на ту висоту шалі, яка вам буде подобатися. Ось ми вже трохи пров'язали. Ну і далі будемо продовжувати в'язати на бажану висоту шалі, або поки не закінчиться наш моточок. Після того, як ми дов'язали нашу шаль на бажану висоту, далі можна оформити край або якимись ажурними узорами, чи можна зробити китички по краю, або залишити так, як є. Це вже на ваш розсуд, так, як вам буде подобатися. Наприклад, ця шаль була оформлена іншою пряжею. І тут ми зробили ось такий ажурний кантик. Сіреньку шаль доповнили ось такими китицями. Так що в'яжіть, фантазуйте, декоруйте ваші шалі і діліться своїми результатами. Нам буде дуже цікаво подивитися, яка ж саме шаль у вас вийшла. Бажаємо вам натхнення та приємного в'язання!